Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші.
Освячується дім цей благодаттю Святого Духа, окропленням цієї свяченої води, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови.
Сьогодні на Івано-Франківській архієпархії, і, зокрема, на парафії Лисця церкви Воздвиження Чесного Хреста ми маємо велику радість. Ми освятили і парафіяльний Карітас. Те, що на протязі уже тридцяти років, як церква наша вийшла з підпілля, ми весь час говоримо про те, що Євангелія потрібно реалізовувати в житті. І Карітас – це є те материнське обличчя нашої церкви. Карітас в Лисці став материнським обличчям Лисця цієї парафії. Тут люди будуть мати можливість жертвувати, чинити добро і служити собі на вічність. Також ті люди, які потребують, вони відчують те милосердя і любов Христову через тих які, людей, які будуть працювати.
У нашій громаді велика подія сьогодні є. Це освячуємо благодійний фонд «Карітас», творити милосердя, ти не один, а церква то є тим милосердям, яка найперше учить любити, визнавати, творити і допомагати. І Господь дає нам талант до життя, і той талант у житті треба використати для Бога і для ближнього.
Спільно з громадою ми надавали і надаємо допомогу тимчасово переміщеним. І цей Карітас вже годував період кризовий біля ста людей у день.
Хочу щиро подякувати отцю Федору, пароху, його помічникові. Я хочу подякувати голові О Т Г, всім державним структурам, які долучилися спільно, що ми сьогодні можемо відкривати цей Карітас і дати можливість відчути ту любов Христову. Певна річ, що коли ми всі разом в єдності відповідаємо на ті виклики часу, Господь благословляє те. Господь дає нам розуміння, що коли ми об'єднані, то ми маємо велику силу, велику потугу, і що ніхто не залишиться покинутий, залишений. Завжди Люди знайдуться ті люди, через яких Христос чинитиме добро. Тому нехай Господь благословляє. І ця парафія, цей Карітас стає прикладом для інших парафій, щоб на кожній парафії було відкрите таке соціальне служіння для тих людей, які потребують. Нехай Господь благословить. Слава Ісусу Христу!